Кофеїн є дуже потужним стимулятором і дуже часто від нього виникає залежність, яка завдає людині незручностей. Кофеїн міститься в каві, чаї, газованих напоях, енергетиках. Коли людина вживає кофеїн, вона відчуває ніби підвищення тонусу організму, збільшення працездатності. Багатьом це допомагає підбадьоритися зранку, щоб приступити до роботи. Але з часом людина потрапляє в кофеїнову залежність, залежність від кофеїну. І коли вже він не п'є кави, кофеїновмісні напої, він може відчувати як занепад сил. Виникає навіть абстинентний синдром. У тих людей, які багато вживають кофеїну, може виникнути абстинентний синдром, який справді завдає дуже багато незручностей у повсякденному житті. Але людина, яка не розуміє, не усвідомлює, що у неї дійсно є залежність від кофеїну, може навіть не здогадуватися, що це синдром відміни, тобто абстинентний синдром. Вона просто буде списувати це на якесь нездужання. Коли організм вже звикає до кофеїну, і людина, наприклад, не п'є каву, то в цей момент знижується концентрація уваги. Людина відчуває слабкість, може з'являтися головний біль, можуть спостерігатися перепади емоцій, перепади настрою. І коли вона, наприклад, випиває, ну, скажімо, чашку кави, всі ці симптоми зникають, і їй здається, що вона підбадьорилася і почувається краще. Насправді людина вже потрапила в залежність, його організм просто вимагає кофеїну, тому що без нього функціонувати складніше. Він так звик. Чим небезпечна залежність від кофеїну? Залежність від кофеїну, вона небезпечна тим, що кофеїн дуже сильно б'є по здоров'ю. Це небезпечно для тих людей, які мають судинні захворювання, хвороби серця, підвищений артеріальний тиск, а також для тих, хто страждає, наприклад, на виразкову хворобу. Кофеїн викликає підвищене виділення соляної кислоти, і це може призвести до дуже серйозних ускладнень з боку шлунково-кишкового тракту. Також кофеїн вимиває калій з організму. У жінок після п'ятдесяти може виникати нестача кальцію. Також у результаті вживання кофеїну з'являється задишка, частішає серцебиття. Люди можуть страждати від безсоння при надмірному вживанні кофеїну. І коли вже виникає низка проблем зі здоров'ям, лікарі рекомендують відмовитися від кави. Лікарі не радять різко кидати Рекомендують поступово зменшувати дозу кофеїну, контролювати цей процес, але потрібно підготуватися. Коли людина вже вживала досить багато кави та різних напоїв, що містять кофеїн, у неї виникне синдром відміни, і це потрібно передбачити. І коли ви вирішили, наприклад, зменшити споживання кави, а з часом і зовсім відмовитися від неї, потрібно бути готовим до того, що може з'явитися нездужання, відчуття слабкості, головний біль, можливі емоційні коливання аж до депресивного стану, тому що організм вже звик отримувати кофеїн, і коли він перестає його отримувати, реагує саме так. Хороша новина в тому, що при відмові від вживання кофеїну абстинентний синдром триває досить недовго. Це може тривати близько двох тижнів. І дуже важливо в цей час підтримувати себе, дбати про себе. У цей період дуже важливо вживати велику кількість рідини. Це можуть бути трав'яні чаї, компоти, морси. Дуже важливий режим сну, потрібно нормалізувати сон. Дозволяйте собі достатньо часу для відпочинку. Також дуже важливо не піддавати себе серйозним фізичним навантаженням, тому що в цей період організм може відчувати нестачу енергії і, можливо, буде складно виконувати якісь складні фізичні вправи, особливо якщо ви відчуваєте втому. Дуже важливо додати піші прогулянки у цей період і берегти себе, піклуватися про себе, адже кавова залежність, в принципі, долається, ну, порівняно з іншими залежностями, не так вже й складно, і людина може навіть самостійно її подолати, якщо це необхідно за рекомендацією лікаря, або якщо вона поставила собі таку мету.